Привіт! І так, КАРКАНО – найкраща снайперська гвинтівка у грі. Проходячи гру за сюжетом, ви зможете отримати гвинтівку тільки у шостій главі. Але є спосіб, який дозволить вам отримати цю гвинтівку на початку четвертої глави. І зараз я вам про нього розповім. Тож розпочнемо. У четвертій главі вам потрібно завершити місію Анджело Бронте. Коли місія виконана, ідіть у табір і лягайте спати. Обираємо ніч, так як потрібний нам квест доступний уночі. І так я проснувся і бачу активне завдання Шеді Белл від дядька. Розпочинаємо завдання і граємо, дотримуючись сюжету.
You want?
Well, don't be like that.
This is a good one. Yeah, it always is with you. Until we start getting shot at.
Well,
Приїхавши на ферму, вбиваємо двох хлопців біля загону, після чого тихо заходимо у дім. Нам потрібен ось цей сплячий мужик. Як бачите, під вікном стоїть КАРКАНО. Зачекайте, щоб він взяв гвинтівку в руки, і тільки після цього вбивайте його. Гвинтівка впала на підлогу, і ми можемо її забрати. Тепер потрібно завершити місію.
Bye now. Be careful out there. This is nasty country.
Hey, don't forget to put
І після автозбереження гвинтівка залишається у вас назавжди. Якщо комусь цікаво, як отримати болтову гвинтівку у ранній грі, переходьте за посиланням в кінці відео. На сьогодні у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.